Так, рубрика «Вони 10 з 10», але присвячую це відео персонажам книжки Ярини Здорової «Ти моїми очима». Так, вона 10 з 10, але ви одружені, а вона скачала додаток для знайомств, проте ні з ким там не спілкується.
10.
Вона 10 з 10, але коли він вернувся, вона зустрічалася з його роботодавцем.
Вернувся звідки?
З Америки.
10.
Він 10 з 10, але він посадив твого хлопця за ґрати.
10.
Він 10 з 10, але він не пам'ятає її.
А чого не пам'ятаю?
Ну, пройшло 10 років з останньої зустрічі.
А. 9.
Вона 10 з 10, але таємно курить від свого чоловіка.
Блять. 8.
Вона 10 з 10, але кожного разу відхиляє його залицяння, при цьому морально його принижуючи.
10. <laughs>
Він 10 з 10, але він звільняється з посади її керівника, щоб більше не причиняти їй болю.
10.
Сумно, правда?
Да, да.
Він 10 з 10, але коли він вернувся з Америки, він спершу пішов до твоєї мами, а коли дізнався, що ти в стосунках, вирішив не рушити їх і не з'являтися в твоєму житті.
Бля, ну просто, ну, типу, крінж просто саме по собі, але, ну, 5.
5. Бо за те, що до мами. Він 10 з 10, але не помічає зовсім кризу в стосунках. Він отако впевнений, що у вас все тупо на 100 з 10.
0. Дебіл. Дебіли нам не потрібні.
А з 10, але не з'явився одразу, коли вернувся з Америки.
0. Чому він вообще поїхав, блядь?
Та, це було боляче, при тому, що він обіцяв їй, що вони не розійдуться, якщо будуть кохати один одного, а він взяв і поїхав.
Піздабол.
Вона 10 з 10, але коли в них один диван на двох, то вона стелить йому на підлозі.
<laughs> 10. Охуєнно.
Це все. Я надіюся, вийшло непогано. Всім па-па.